Доброго дня! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми з Альоною зібралися для того, щоб полегшити ваше життя і допомогти обрати парфуми для своїх найдорожчих. Сьогодні ми будемо говорити про наших мам. Сьогодні ми будемо говорити про те, які парфуми обрати жінкам від п'ятдесяти п'яти років. Ти знаєш, Альона, до мене дуже багато клієнтів приходять і вибирає парфуми на Новий рік своїм мамам.
Так, це, знаєш, обов'язково, і нам потрібно про це розказати. Це ж найдорожче.
Так, це найдорожче. І дуже часто ці клієнти приходять раз в рік, купують, парфумів вистачає надовго, тому ми маємо віднестись до цього відповідально, адже з одного боку ми декларуємо, що має бути різноманіття, але з іншого боку клієнт має не прогадати.
Да, да, да. Тут. Так.
Тому зі свого досвіду я точно знаю, що полюбляють жінки в даному віці. Я обираю парфуми для своєї мами, це не так просто, тому що завжди боїшся не вгадати зі смаком.
Так.
Тому зараз ми запропонуємо різні варіанти. Найхітовіші аромати, які обожнюють ці жінки, прекрасні, ми вирішили, що на першому місці ми все-таки поставимо аромат J'adore від Dior. Він – це класика, і в нашому виконанні він просто шикарний.
Це класика.
Ну він дуже дорогий, ну він дуже класний, ну він класний.
Дуже, да. Дуже прям, е, ну, вдихаєш, відразу відчувається такий шарм, е, багатство таке.
Він не дуже солодкий, але він і не свіжий.
І не...
Він от підкреслить будь-яку жінку в цьому віці, він її просто роз... Вона розцвіте.
І в ньому відчувається цитрус.
Так, і квіти.
І квіти, багато квітів. Дуже крутий аромат, мені подобається.
Ми рекомендуємо цей аромат. Далі ми не будемо говорити перше, друге чи третє місце, вони, в принципі, однаково всі класні, але якщо ми вибираємо із свіжих ароматів, то це Acqua di Gio від Giorgio Armani. Якщо ви знаєте точно, що ваша мама любить свіжі аромати, цей аромат однозначно їй сподобається.
Так, це я в тебе замовляла мамі, вона полюбляє свіжі аромати, він нереальний, і вона... Зараз, ти знаєш, його дуже відчувають інші люди, і вони прям запитують, де замовляла. Вона вже дала рекомендацію, да.
Дякую. Насправді він так, він видається, що він дуже свіжий, але він все-таки залишає за собою глибокий дорогий шлейф. Це класний аромат, і він буде дуже гарно тримати. Із свіжої серії ще рекомендую Dolce Gabbana Light Blue. Dolce Gabbana Light Blue – це класика з класик,
Вона завжди в топі, в моді.
але в цьому віці всі жінки обожнюють його, обирають і продовжують його повторювати. Продовжують, продовжують повторювати Light Blue. Ну, мають право, він цього гідний, він цього достойний.
Так. Дуже крутий, він свіженький такий, е, шлейфовий. Е, Я тобі скажу, що Ну, немає в ньому такого нічого лишнього, мені дуже він подобається, витриманий, так.
Він витриманий.
Не, немає там такої якоїсь, е, не знаю, знаєш, як буває, нанесеш аромат від нього, такий запах, дуже крутий запах, дуже свіженький.
Угу.
Ті, хто люблять свіжі, оце попередній, цей прямо must have.
Це прекрасно, ви не прогадаєте з цими ароматами, і ваша мама залишиться задоволена.
Так.
А, ви знаєте, я тривалий час думала, що моїй мамі подобаються свіжі аромати. Але потім я сказала: мам, ну у мене величезний магазин, давай ти прийдеш і обереш сама. І ви уявляєте моє здивування, коли вона обрала один із найсолодших ароматів.
При-, уявляєш, да.
І я зрозуміла, що так, таке, якщо є нагода, то людина має обрати свій парфум сама. Але зараз ми говоримо про подарунки. Тому я включила цей аромат теж в перелік подарунків. Це Paco Rabanne OLYMPEA. Прекрасний аромат, солодкий, шлейфовий, дуже багатий, підкреслює статус, підкреслює розкіш і підкреслює дуже великий досвід і мудрість. Альона, що ти думаєш про цей аромат? Paco Rabanne OLYMPEA, шостий номер в лінійці Shaik.
Ой, ну він крутий, він відразу такий багатий аромат, дуже багатий, в нього такий шарм.
Багато.
Це вже леді, яка має в житті все, да?
Так.
Досягла всіх своїх цілей, е, вона вже зірка в своєму житті, в ж-, в житті сім'ї.
Так.
І прямо отак вона і пахне, я тобі скажу так.
Однозначно. Пахне королевською персоною.
Так, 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 це прямо, да, королевський запах, королевський.
<laughs> Це про мою маму. <laughs>
<laughs> Да, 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 їй дуже він... До речі, я колись на ньо-, на ній його і відчувала, да, це саме про неї.
Це шикарний аромат. Ми рекомендуємо абсолютно усім жінкам, хто хоче долучитися до когорти королев, обирати Paco Rabanne OLYMPEA. І ще один безпрограшний варіант для жінок, прекрасних і наших улюблених, це Andromeda від TIZIANA TERENZI. Це е, класний, квітковий, насичений, багатий і шлейфовий аромат. Е, тут такі квіти статусні, тобто він такий ем, витриманий весь, солідний.
Так, так.
Е, немає такого прям букету, який би просто розпліскався. Ні, він тримає свою форму, як і постава жінки.
Так, так, в ньому є квіти, але це не дуже багато квітів, правильно ти все описуєш. Він, до речі, мені подобається. Із цих п'яти в нього є щось таке, знаєш, цікаве, щоб зацікавило точно в такому віці і, в принципі, спробувати покор-, на подарунок мамі. Шикарний варіант, шикарний.
Дякую, Альон. Ми розібрали топ п'ять найпопулярніших ароматів для віку п'ятдесят п'ять плюс. І також ми запрошуємо вас підписатися на наш YouTube канал. Далі цікавіше, ми готуємо вам дуже багато новинок, ми готуємо вам новорічні акції, ми готуємо вам різні відео цікаві. І з Альоною будемо продовжувати радувати вас. Дякую.
Всім гарного дня, підписуйтесь, обов'язково робіть репост своїм друзям, знайомим, щоб знали, що подарувати на Новий рік своїм близьким людям.
Альоночка, давай за новий рік.
За Новий рік!